Вітаннячко. Тут в мене якась незрозуміла ситуація. Чи багулічка, чи фіг його знає. Коротше, дивись, тут фільтраційна установка така інтенсивна. Якщо якийсь газ сюди, полютент в даному випадку, ми фільтруємо полютент. Якщо сюди з Марса прискакує якось полютент, що я роблю? Я читаю параметр Ratio Pollutant Output 2. Це у фільтраційної установки є input, ми можемо склад газу, тиск, температуру читати з input, output і output 2. От, тобто ми читаємо, якщо тут десь в приміщенні у нас з'являється полютент, відповідно через пасивку він з'являється також на сенсорі, на output 2, і ми бачимо це значення. Тобто у нас цей полютент ми вичитуємо з фільтраційної установки, вичитуємо значення ratio pollutant output 2, воно більше нуля, але менше одиниці, тобто там 0,001 якийсь відсоток. Далі що ми робимо? Ми за допомогою унарної операції робимо йому ceil, тобто це до стелі. Ceil – це до верхнього цілого. Тобто, якщо у нас буде відмінне щось від нуля, там 0,1, 0,00000, там одиничка десь, це буде на виході одиничка. І цю одиничку ми записуємо в активку для того, щоб активку ввімкнути, щоб вона почала нагнітати сюди, забирати інтенсивно, забирати звідси атмосферу, нагнітати в трубу, а фільтр прокачається через себе, відповідно, то, що полютент, він викиде на двір, а то, що не полютент, він закине назад сюди в кімнату. Але є одна проблема. Дивись, у нас зараз тут ratio pollutant output 2. Давай ми трошки напустимо сюди. Чуть-чуть. О, цього достатньо. Дивимося, у нас тут трошки полютента є. Установка, відповідно, тут у нас ratio pollutant output 2, там якесь число відмінне від нуля. Відповідно, унарний ceil операція зробила з того відмінного від нуля трошки більшого, ніж 0, зробила одиничку. Ми цю одиничку записали в змінну активної вентиляції, змінну ON, активна вентиляція запустилася, починає накачувати, викачувати звідси з кімнати газ в трубу, з труби газ фільтраційну установку фільтрується, все, що лишнє викидається, полютент викидається назовні, а все, що не полютент, закидається сюди. Але дивись, що стається. У нас тут же полютента ніде нема.
Відповідно, незважаючи на те, що, давай я хочу ще подивитися, перевірити, візьмемо зараз оцей картридж і подивимося. А ну, Ratio Pollutant Output нас цікавить. Ratio Pollutant Output 2. Він дорівнює нулю. Може, тут округлення. Але справа в тому, що там дійсно 0. Проблема в тому, що оцей чіп, він чогось не обновляє ті дані. Тобто, якщо вони сильно не міняються, я не знаю, чого він не обновляє, чого він цей 0 не бачить. Що це за 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0? І система не спиняється. Тобто він не бачить, коли pollutant вже повністю викачав, він цієї ситуації не бачить. Зараз будемо якось виходити з цього. Чого я думаю, що він працює адекватно, того що дивися, ми зараз це вимкнемо вручну. Дочекаємося, поки він викачає звідси остаток, прожене через фільтр. От, ми бачимо тут оце число, але справа в тому, що якщо ми дьорнемо туди-назад, тут ми зараз вичитуємо Ratio Pollutant Output 2, ми зажимаємо це, міняємо на нітроген і потім вертаємо назад на pollutant. І зараз він вичитує ту саму зміну, і вона тепер дорівнює нулю. Тобто перед цим він її вичитував, вона була відмінна від нуля. Вона була там 0, щось чуть-чуть, чуть-чуть, трошечки. А зараз вона дорівнює нулю. Чого він не обновляє ці дані, коли вони падають нижче певного значення, чогось Logic Reader не хоче читати з фільтраційної установки ото значення зміни. Щось тут не то. Але завдяки цьому ми маємо змогу побудувати самий простецький on-off регулятор. А що тут мені не дає? Тут мені не дає. Давай десь туди, отут у нас буде уставка. Самий простецький on-off регулятор з компаратором працює по одній уставці. Тобто ми будемо дивитися на якесь, вичитувати це значення і дивитися, не якщо воно відмінне від нуля, а якщо воно більше певного якогось числа. Для цього нам треба було цей унарний модуль поміняти на компаратор. Компаратор — це у нас Compare Unit.
Компаратор є, і тепер давай компаратор ми налаштуємо. Значить, на першому вході він буде дивитися на те, що у нас Logic Reader. Порівнювати, якщо Logic Reader більше, ніж Logic Memory. Тобто, якщо в Logic Reader буде якесь значення більше, ніж у цьому чіпу пам'яті. Тут у нас буде уставка. Якщо у нас вичитане значення більше, ніж уставка, тоді ця фільтраційна установка, ну, установка працює постійно, туди активка має запуститися і почати закачувати, затягувати атмосферу для того, щоб фільтр її перебрав. Так, і тепер Logic Compare. Logic Compare буде вичитувати і записувати в активку. Тепер яке значення? Давай подумаємо, яке значення нам треба тут записати. Давай спробуємо, яка у нас точність у цих змінних? Там, здається, до тисячних. До тисячних. Давай тут 0 крапка, 0 крапка, крапка кажу. А, кома. 0,0001 най буде. Підтверджуємо. Показуєш? Показуєш. Окей. І давай перевіримо, подивимося, чи буде це працювати. Це насправді дуже поганий алгоритм. Набагато краще і красивіше, якщо ми тут поставимо чіп, який буде цим керувати. Але є проблема того, що я грався з чіпами, з такими програмними потім зробимо. Я, напевно, може, наступне відео зроблю коротеньку програму, подивлюся, що як програма буде вичитувати. Того, що дещо не зрозуміли, я знайшов певне багулечки, я не знаю, знають про нього чи ні. Справа в тому, чогось reader він не обновляє станції. Я не знаю, це так воно не повинно працювати. Давай трошки напустимо сюди. І що? У нас тут pollutant є. А, це в відсотках. В відсотках цей pollutant це непогано би множити, щоб бачити, скільки моль. І якщо там якісь мілімолі, то не звертати на то. Ні, звертати увагу треба. Так. Давай подивимося. Тут у нас 48 десятимільйонні, да? А зможе чіп пам'яті у нас подивитися на 10-мільйонні? Давай ще три нолики додамо. Раз, два, три. Оп, запустилась система. І все.
Так, вона буде в такому імпульсному режимі працювати, того що алгоритм, такий варіант управління, він не зовсім коректний з цією механікою, по-перше, по-друге. Але працює. Чого не зовсім коректний? Того, що ми коли закачуємо сюди газ, тут цей газ починає витискатися, і цей полютент, який тут є, він його викидає, зменшує тут його кількість. Давай попробуємо уставку, бо він до кінця не викачав. Він до кінця не викачав. Попробуємо уставку ще змінити. Ще на один порядок. Ще один нулик додамо. Тако. Ну, дивимося, що так станеться. Виключиться чи ні? Мені щось здається, що не виключиться. Тут же все, тут нема ніде. Нам навіть ця штука сказала, що нема. А цей не виключається, да? А чого не виключається? Бо в тебе там 3 нулі, 3 нулі, 0. 7 нулів після точки і двоєчка, да? Тут у нас 7 нулів одиничка. Давай двоєчку. Най буде 3. О, 3, 3 виключився. Там у нас оце значення, якесь остаточне значення, бачиш? 3 100-мільйонних, так? Мільйонні, 10 мільйонів, 100 мільйонів, 3 100-мільйонних. Тобто, ну, 2,8 100 мільйонних. <laughs> 2,8 100 мільйонних. Етажерка. Так, давай ще раз пробуємо. Чи буде працювати. Оп. Насмітили. Система запустилася. Починає викачувати. Викачує, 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 викачує. Працює стабільно. Не дригається. Це дуже дивно, що він не вичитує, якісь там копійки лишає. Бач, зараз 0,5. І що? Ні, ну тут ще є. Тут ще є газ. Тобто якесь менше певного якогось значення він не обновляється. Бачиш? Якась дивина. От, все, тут же нема. І все, цей знов завис. А, ні, це я на трубу дивлюсь. Тут нема вже. Чекай, бо не вписуюсь в поворот. Тут нема вже газу. А оця штука каже, що тут у нас є 5.
3 і 3. Бляха, порядок не бачу. Нащо такі числа з такою подвійною точністю? 0,05. І що? Знову міняти уставку? То було неправильно? 3 і 3. Треба якесь таке число, з яким воно буде коректно працювати. Так, 54. Давай пробуємо. А ну. Оп. Насмітили. Чекай, батарейка сіла. Сіла батарейка. Так, насмітили, система запустилась. Потихеньку викачує. Тут значення 0,00, 0,00, 0,17. Ну, і в результаті до кінця не... Ні, щось там дригнувся трошки. Ага. Дотягує, мілімолі дотягує. Я розумію, що це ратіо краще, тобто відсоток потрібно. Але проблема в тому, що навіть такий низький відсоток, дивися, про це треба окреме відео про цю установку, чого воно тут так, і на що тут ця штука. Навіть такий відсоток нам не добре, бо він засмічує атмосферу. Навіть така маленька кількість. І бач, не працює. Не працює. Чомусь, незважаючи на те, що... А, ні, працює. Почистив, да? Да, почистив, вичистив все. Тут у нас полютента вже нема. І він спинився. Ну, дивись, давай попробуємо ще раз. Чуть-чуть. Оп. Цей нам сказав, що вже засмічене повітря. Тут дивимося, полютент є. Цей починає викачувати. Logic Reader бачить одне число, і воно майже... Ні, трошки міняється, але якось дуже рідко міняється.
Так. Ще є. Ще маєш докачати. О, докачує. Це він через те, що з труби витягає, витісняє. Витісняє, виходить, з цієї пасівки. Так. Дотягає. Дотягає. У нас це самий надійний індикатор. Якщо мигає, значить, у нас є полютент тут. І. Що? І все. І так і до кінця не докачав. Нестабільно працює ця система. Треба. Я думав на чіпах показати таке. Програмкою то зрозуміло, як там робити, а на чіпах воно цікавіше. От. Але проблема в тому, що чогось цей Logic Reader, він неадекватно працює. Чого він неадекватно працює? Що це за мінімальне там це число якесь? Незрозуміло. Тобто на якому порядку він спиняється, і бачу, раз так, раз так він працює. Коротше, нестабільно працює ця система. Того наступний раз, я не знаю, може, ви знаєте, як це побороти, є якісь ідеї. Можна вичитати звідти ще параметр. Чекай, в мене тут має бути atmospheric, це filtration. Filtration. Тут у нас, крім ratio, це відсоток. Це відсоток. Нам ще треба знаходити кількість молів брати і, напевно, якусь по молярній уставці. А воно все одно відсоток має дорівнювати, ну, майже нулю. Да? Це вже, дивись, total moles output — це скільки моль. Тобто кількість моль всього на виході газу, та? Ми маємо множити на ratio і знаходити відсоток в молях того газу. І оцю уставку, тобто не брати відсоток такий абсолютний, а відносний. От у нас 0%, да? Тобто в составі газовому. Ну, хоча то він і є такий, але чого воно нестабільно працює, я не знаю. Коротше, я хотів просто показати, думав, що це спрацює. Хотів показати, ну, просто найпростіший, бо то показував, а я зняв вже, познімав там чіпи. Там був по двом уставкам, тобто у нас було два компаратори і один тригер. Вот. А тут самий примітивний on-off регулятор з одною уставкою.
З одною уставкою, ну, ми побудували його. Він майже працює, майже так, як треба працює, якби цей чіп нормально працював, можна було б без уставки навіть. От. Але це регулятор з одною уставкою, він дуже часто в автоматиці взагалі будь-де використовується. Тобто це термостат, регулятор освітлення якийсь, темніше стало, лампочка загорілася в холодильнику, в прасці, в чайнику, в таких примітивних плитках, де просто стоїть біметалева пластина і там пара контактів. Нагрілося більше, біметалева пластина зігнулася, контакти розімкнулися, остигло трошки, замкнулися назад, знову нагрівається. Тобто це самий примітивний регулятор, який використовується майже всюди. От. Тобто у нас є якийсь параметр, є компаратор, який зрівнює цей параметр з уставкою. Установлене значення, це називається уставка. І потім, в залежності від того, що компаратор нам видає, одиничку чи нолик, ми цю одиничку нолик кудись посилаємо, щось робимо. Тут такий примітивний, але бачу, у нас проблема в тому, що це стаціонери. І тут фіфіка, і хіхіка, і космонавти. Ой, багулечки, багулечки, вічно в стаціонерах з багулечками боремося. Постфактум, вдогонку, я тут навіть не знаю, тут взагалі якась дивина. Дивись. Я думав, я вже нащупав ту уставку, на якій воно більш-менш адекватно працює. Дивись, тут у нас одна десятимільйонна, тобто 0,6 нулів і одиничка. Тобто, якщо у нас значення на чіпі нижче, більше цього значення, більше одної десятимільйонної, більше і дорівнює, там було б точніше, то треба викачувати. Але тут якась дивна ситуація. Дивись, установка у нас вже зупинилась. Ще раз запустилася, закачала порцію газу туди. Він порцію газу проганяє, прогнав. Ні, ще раз зупинилась, треба до останній раз схватити. Порцію газу проганяв, все, установка не запускається. Дивися на кількість полютента і зверни увагу. Тобто установка зараз не прокачує нічого. У нас кількість полютента зараз ніяк не міняється, тому що тут газу нема. Зверни увагу. Тут ніде нічого не цей. Де дівається полютент? Питання. Дивись.
11 мілімоль. І пропав. Тобто, коли полютента менше певної кількості, він починає щезати. Куда? Підлогу впітується. Куда? Тут він, наоборот, звідси виходить. Рослини навряд чи. Тут нічого не включено. Стоп. А, це я на трубу навів. Тут установка фільтраційна, вона його не затягує. Вона останню порцію затягнула, вона відфільтрувалася, все. І вона більше не фільтрує нічого. Куди останні оті кусочки полютента вони діваються десь? Давай ще раз подивимося. Це магія. Тобто, коли у нас полютента залишається в атмосфері менше якихось там десятків мілімоль, тобто десятки сантимоль, ну дивись, 48 мілімоль, запуститься ще раз? Ні. 43, 42. Ні, ще раз запустилось. Запустилася, порцію загнала, зараз ця порція відфільтрується, але у нас ще є полютент. Ще раз. Ще раз порцію загнав, да? Да, все. Ні, ще, ще. Загнав порцію, відфільтрував її. Дивимося. Ще одна порція. Так, 18 мілімоль у нас тут є. 17 мілімоль. Тут активка вже не закачує сюди. Тобто то ми фільтрували. 16. Куди зараз полютент? Ви вимкнули установку. 14. 13. Куди він дівається? Дивись, 11 мілімоль. Космонавт не може його видихувати, бо в нього шлем закритий. Куди дівається полютент? Це бараболя ядовита? Та ні, не думаю. Може, це во щось? Що це? Не гниє? Ні. Це во бараболя. <laughs> Я не знаю, що тут робиться в цій грі.